Привіт! Мене звуть Solomiya Stasiuk, і я хочу подякувати всім, хто долучився до мого збору на три де принтер та філамент до нього, і показати, як, власне, працює Друк Армія. Друк Армія – це спільнота українців, об'єднаних спільною метою – друкувати на три де принтері все, що може знадобитися нашим військовим. Це, наприклад, заряджачі під магазини А К, щоб швидше набивати їх набоями. Це, наприклад, стартові платформи та інші комплектуючі для еф пі ві дронів. Це кейси для електродетонаторів, захисні щитки на око в аптечку, захисні ковпачки для кабелів старлінків та багато-багато інших виробів, необхідних для зе ес у. Головна мета – військові отримують всі вироби безкоштовно. Все дуже просто. Потрібно зареєструватись на сайті як друкар, підписати присягу, потім обирати з переліку завдання, які підходять під твій принтер, вид та колір пластику, скачати три де-модель, надрукувати партію, оплатити доставку, надіслати куратору і отримати оцінку якості друку. Завдяки всім, хто долучився, родичам, друзям, знайомим, за перший збір вдалося назбирати понад чотирнадцять тисяч гривень, на які я оплатила сам три де принтер, його доставку, розмитнення та замовила шість кілограмів філаменту, тобто пластику, необхідного для три де друку. Вже надруковано три кілограми готових виробів і принтер постійно друкує нові завдання. Долучайся в ролі друкаря. Вся інформація є на сайті Друкармії в розділі «Школа». В ролі донора потрібно все більше і більше ресурсів, тож можна донатити. В ролі амбасадора, використовуючи функціонал рекрутинга, розповідай всім про Друкармію. Можливо, саме ти знайдеш найзавзятіших друкарів. Ще тисячі військових очікують на друковані вироби, тому саме твоя допомога зараз потрібна як ніколи. В описі під відео залишаю посилання на сайт Друкармії та мою банку МОНО, де, власне, проходить збір на філамент, тобто розхідний матеріал, необхідний для три де друку. Надрукуємо перемогу разом!